Знаєте, що змушує людину, йти на смерть заради ідеї? Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну з найжорстокіших глав британської історії, яка сталася ще задовго до відомих конфліктів часів Тюдорів. Ми будемо спиратися на свідчення з книги мучеників Фокса і спробуємо зрозуміти, який вогонь палав у Британії ще до початку реформації.
Бо, бачите, до відомих королів і королев реформації у Британії палав зовсім інший вогонь. І от сьогоднішній наш розбір, він, власне, і розкриє цю довгу, часто забуту історію релігійних гонінь. Історію, яка, по суті, підготувала ґрунт для одного з найбільших потрясінь в історії. Тож давайте розбиратися, з чого все почалося.
Отже, наша сьогоднішня розмова пройде через 5 таких ключових етапів. Ми почнемо з давнього коріння цих переслідувань, потім побачимо, як з'явилися перші так звані єретики, далі зануримось в особисті історії непокори, спробуємо зрозуміти, чому раптом Святе Письмо стало злочином, і нарешті подивимося на спадок, який був викуваний у цьому вогні.
Отже, почнемо з самого початку, з давнього коріння. І тут, знаєте, перш ніж говорити про переслідування всередині самої церкви, дуже важливо зрозуміти одну річ. Релігійне насильство для Британії не було чимось новим, зовсім ні. Століттями загроза йшла ззовні, від загарбників. І це, звісно, сформувало уявлення людей про те, хто ж є ворогом віри.
Просто уявіть собі цю картину. Хвиля за хвилею жорстоких нападів. Язичницькі саксонські та данські завойовники. Вони ж не просто воювали за територію. Ні, вони цілеспрямовано винищували християнство. Вони спалювали церкви, вбивали духовенство. Це була, по суті, війна не стільки за землю, скільки за душі.
Але потім століття минають, і характер конфлікту змінюється просто кардинально. Загроза більше не була зовнішньою. Раптом виявилося, що найбільшим і найнебезпечнішим ворогом для віруючих стала сама офіційна церква. І от саме це змінило абсолютно все.
І ось тут, на початку 15 століття, починається нова, справді жахлива глава. Подумайте тільки, держава і церква, інституції, які мали б захищати, вони обернулися проти власного народу. Вони почали справжнє полювання на тих, хто просто думав інакше.
Так хто ж були ці люди? У центрі цього нового руху була група, відома як лоларди. По суті, вони закликали до дуже простих речей – до реформ і повернення до Біблії. Їхні ідеї, вони були простими, але неймовірно небезпечними для тогочасної влади. Вони казали, що людина може мати прямі стосунки з Богом через Святе Письмо, без жодних посередників, без корумпованої церковної ієрархії.
А тепер увага! Ключовий момент. Запам'ятайте цей рік – 1401. Саме тоді в Британії ухвалюють закон, який вперше в історії легалізує спалення людей за їхні релігійні переконання. Тільки вдумайтесь, держава офіційно дала дозвіл вбивати за віру.
І вони не зволікали. Закон застосували майже одразу. Першою жертвою став священник Вільям Сотрі. І його спалення у Смітфілді – це була не просто страта, ні, це був публічний сигнал, попередження для всіх. По суті, так почалася нова ера, ера санкціонованого державою релігійного терору. Добре, але в чому конкретно полягала їхня так звана єресь? Дуже добре це пояснюють слова одного шляхтича, лорда Кобема. Він сказав: «Віддавати мертвим образам поклоніння, належне Богу, це найбільший гріх ідолопоклонства». Розумієте, для лолардів це було абсолютно фундаментально. Вони просто відкидали ті практики, які, на їхню думку, прямо суперечили Біблії.
І як ви думаєте, його високий статус шляхтича його захистив? Аж ніяк, навпаки. Його страта стала ще більш потужним сигналом. Влада ніби казала, якщо ми можемо зробити це з лордом, то можемо зробити це з будь-ким. З цього моменту ніхто не був у безпеці від звинувачень у єресі.
Але, знаєте, історія – це ж не просто сухі дати і закони. Це, перш за все, історії людей, реальних людей, які зіткнулися з просто неймовірним жахом і при цьому відмовилися зрадити свої переконання. Давайте зараз подивимося на кілька таких портретів непокори.
І ця жорстокість, вона мала на меті не просто вбити, вона мала на меті зламати дух. Ось, наприклад, випадок Вільяма Тілфрі. Його ж не просто спалили. Його власну доньку Джоан Кларк змусили підпалити хмиз, на якому мав згоріти її батько. Це ж психологічний терор у його найчистішому, найстрашнішому вигляді. Тортури, звісно, були звичним інструментом, бо для влади було важливо не просто вбити єретика, їм було потрібно, щоб він публічно зрікся своєї віри, щоб показати всім, що його погляди були помилковими. Але багато хто, як от Джон Браун, якому спалили ноги до самих кісток, виявляв якусь просто нелюдську стійкість. Він відмовився. Відмовився зрадити істину навіть перед обличчям такого нестерпного болю.
Звідки? Звідки в цих людей бралася така сила? Відповідь, звичайно, у їхній глибокій непохитній вірі. Ось послухайте останні слова Джеймса Бейнхема, які він промовив, стоячи просто у полум'ї. «О, папісти, дивіться! В цьому вогні я не відчуваю більше болю, ніж якби я був у ліжку, бо він для мене солодкий, як ложе з троянд». Це слова людини, для якої віра була сильнішою за вогонь.
Добре, давайте підсумуємо. За що ж конкретно ці люди були готові йти на смерть? Які такі ідеї були настільки небезпечними, що за них спалювали живцем? А все зводилося, по суті, до одного – до доступу. До доступу до Божого Слова, до Біблії. Просто на мить задумаємося, що вважалося злочином. Читати Святе Письмо рідною мовою, читати «Отче наш» англійською, мати вдома новий заповіт, перекладений Тиндейлом, говорити проти поклоніння іконам, сумніватися в тому, що хліб і вино буквально стають тілом і кров'ю Христа. Скажіть, чи схоже це на злочини, за які треба спалювати? Але для тодішньої влади так, це були смертні гріхи.
А знаєте чому? Бо влада розуміла одну дуже важливу річ. Якщо люди зможуть самі читати і тлумачити Біблію, вони більше не потребуватимуть посередників у вигляді церкви. А це підривало самі основи її влади, її контролю. Саме тому був ухвалений закон, який прирівнював читання писання рідною мовою до державної зради. Читачів називали єретиками, ворогами корони і зрадниками.
Ну і можна було б подумати, що таке століття крові і вогню здатне знищити будь-який рух, просто випалити його дотла. Але вогонь, він не тільки руйнує, іноді він загартовує як сталь. І ті жахливі переслідування, як не дивно, створили неймовірно потужний, незламний спадок.
Тому що історії цих мучеників, їхньої жертви, вони не були забуті. Їх передавали з уст в уста пошепки, вони надихали цілі покоління. Кров мучеників, як казав ще Тертуліан у ранній церкві, стала насінням. Насінням того руху, що назавжди змінив не лише Англію, а й увесь західний світ. Це було насіння реформації.
І все це, зрештою, залишає нас із одним, але дуже потужним питанням. Що ж дає ідеям таку силу, щоб пережити навіть полум'я? Це, мабуть, нагадування для всіх нас про незламну силу віри і переконань перед обличчям будь-яких, навіть найстрашніших переслідувань.